І так, друзі, всім привіт. Закінчилась зима. Вирішили виїхати перший раз в цьому сезоні, покопати. Виїхали в ліс. Попробуємо покопати квазаром і легендою. Другий апарат. Ну, поїхали. І так, у нас є перша монетка. Польська. десять грош. Не знаю, буде видно, не буде. Якість. десять грош. Це вже перша знахідка. Продовжуємо далі. Такий гарний цвітний сигнал. Зараз попробуємо його викопати. У нього цвітний сигнал. Глянемо, де він. Він в цій грудці. Походу. Не. А. От така от штука. Поломана ручка від велосипеда чи мотоцикла. Так, знову сигнал був. Вроді би кольоровий. Але тут ляшка. Нічого. А знову сигнал. Попробуємо викопати. Подивитися, що ж там.
Так. Десь тут. Угу. Металічна бляшка. Так, був у нас сигнал. Викопали ми трошки. І оце воно десь тут. Тільки осталось знайти. Так, десь воно тут в руці. От. Таке от інтересне колечко. О, погано видно його. Не знаємо походження. Будемо потім дивитися. От така от лисya, походу, нора під корнем. Ну, ліс гарно, тишина. Будемо продовжувати. Так, сигнал є. Зараз попробуємо його викопати. У лісі трошки погано копати. Багато корнів. О, ми його викопали.
Железо.
Не вгадав, фольга.
А, а воно вниз скидує, да?
Угу. Так. Є сигнал такий нестабільний. Ну, пробувати викопати його. Опа. Кусок гільзи. Чи щось типу того. Не зрозуміло. От такі от бухарики нам попадаються. Кришки. Кришечки. Бухарик. Так, продовжуємо. Чорняк. Так, перескочимо. Катушку низько не вдається опустити, багато веток. Але все ж таки, як не є, пробуємо щось знайти. І так, потроху будемо повертатися до машини. Весна. Дід Хабар ще не проснувся. Сьогодні походили ми буквально півтори-дві годинки. Час не засікали. Одна монетка. Там декілька таких знахідок. Гільзи. Більш особливо такого нічого не було. Багато звіря, бачили козулі. Ну так от. В лісі дуже і дуже класно. Зараз будемо повертатися, в кінці вже покажу, що нам вдалося сьогодні знайти.
Ну, попробуємо, попробуємо знайти, викопати. Скоріш всього, чернуха, але сигнал дуже... А, ну все зрозуміло тут. Гільза. От тут. Сигнал дуже був хороший. Ну, таких знахідок в лісі дуже багато. Знову кольоровий сигнал. Напевно, знову буде гільза. Так як ми відійшли буквально метрів десять. Так. А знову гільза, так як я і говорив. Ось така от тут знахідок таких дуже багато. Ну, нічого, сигнал все-таки хороший. Ну, от що нам сьогодні вдалося знайти. десять грош, обломочки різні, це колечко. Незрозуміло, латунне чи ні. десять українських копійок. І Совдепія.
вісімдесят вісім, по-моєму.
вісімдесят восьмий рік, дві, дві копійки.
А, і ще. <laughs>
Ну, куча обломків. Понятно, пуля, гільзи. Це легенда і все. Так, тримай.
Отак от. Будемо виїжджати далі. Перший виїзд тільки наш. Побули ми півтори-дві годинки приблизно. Покопали по лісі. Погуляли. Ну, але все ж добре. Все. До наступних зустрічей.